Вінки, квіти і гіркі сльози. Bukovina прощається з ще одним своїм героєм. двадцятисемирічний Владислав Трепко загинув на Донбасі. Торік, на початку бойових дій на Сході, на передову він вирушив добровольцем. В минулорічному інтерв'ю Чернівецькому променю ще живий Владислав Трепко розповідав про жахіття в зоні АТО. Він казав, рятувати людей доводиться в екстремальних умовах, тому допомогти всім було дуже важко, а лікарів на війні катастрофічно не вистачало.
Саме об'єм, об'єм тому, тої допомоги, він, ну, ми не могли надати її в повному обсязі, тому що у нас не було для, для цього потрібних, <laughs> потрібних препаратів, не було потрібної е, діагностичної бази.
Втім, попри небезпеку і тяжкі умови, Влад продовжував свою практику і тісно спілкувався з волонтерами та лікарями Чернівців. Зокрема, Ольга Кобевко постійно доставляла у зону АТО ліки і цього разу їхала, аби вкотре зустрітися з Владом та привезти всі необхідні припаси. Про біду жінка дізналася вже у дорозі.
Я їхала до нього живого, бо знала, що він є. Були потреби по лікам. Ми зібралися, поїхали. І в дорозі взнала. Довелося забирати. Я колись привозила його у відпустку в жовтні місяці. Зараз привезла у відпустку назавжди.
Каже, на передовій Владислав був справжнім героєм. Він ніколи не відмовляв, завжди допомагав та підтримував побратимів, тому нині за ним сумує кожен солдат на сході.
Дуже хороший хлопець, був веселий, завжди, він завжди посміхався. Я ще не пам'ятаю такого дня, щоб він просто не всміхнувся.
Сумують і тут, у Чернівцях. За ним друзі та колеги. Товариш Владислава Віталій спілкувався з ним телефоном щоденно. Розповідає, він був справжнім другом, хорошим спеціалістом та дуже особливою людиною. І зазначає, найбільше його вражало у товариші.
Його глибока життєва мудрість. Він був, давав дуже хороші поради і завжди підходив до будь-чого з такою якоюсь мудрістю. Ну, це йому тато заклав.
Безмежно сумує родина, батьки, брати та сестра. Майже рік мати Владислава рахувала дні до повернення сина додому. Каже, він поряд з нею був щоденно, і тисячі кілометрів розлуки не мали значення. Материнське серце відчувало кожен біль і радість сина. Воно відчуло і те, що Владислава не стало.
У мене підкосились ноги, я чоловікові кажу: Влада нема. От, от я просто всім серцем відчула, що саме в той вечір, от десь між о сьомій тридцять вечора, його не стало. Я чекала. Абонент недоступний.
Батьки кажуть, Владислав був ангелом передової, і кожне врятоване життя для нього було найвищою нагородою.
Він не, не раз, неоднаково до мене дзвонив і постійно з гордістю сказав: тато, я сьогодні був людина, офіцер, Лежала вже, всі махнули рукою, сказали, що то не жилець. А я його запустив. Я, він зараз в реанімації видужує.
Рятував життя інших та не зумів зберегти своє, бідкаються батьки. Таких спеціалістів, як їхній син, на передовій не було, тому після поранення врятувати Влада не зумів ніхто.
Коли він загинув, він ще десять-п'ятнадцять хвилин був живий. Якби поруч був лікар.
Такий же хірург, як він, не менше кваліфікації.
Да. Але він загинув від множинних е, осколкових поранень, там написано в зоні АТО під час обстрілу.
Просто, ну, мені, мені казав його друг хірург, який з ним навчався, він сказав, що то не важко було врятувати. А я сказав, а Влад би врятував? Він сказав, хіба що Влад.
Ще торік в інтерв'ю мати з гордістю розповідала про сина. Тоді вона зізналась у найсокровеннішому.
Телефоную синові, кажу, подивись на сонце. А він каже, мама, а для чого? Я кажу, ну подивись. Я також на це сонце дивлюсь. От ми зустрічались от таким чином.
Віднині зустрічі на сонці стануть вічними, адже щоразу, піднімаючи очі до неба, мати знатиме – там її син. Поховали військового лікаря Владислава Трепка на Алеї Слави на центральному кладовищі, що у Годилові. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.